Чому? Тому що якщо вагітна жінка за весь період, відколи вона дізналася, що вона є вагітною, і вона поставила собі ціль спланувати, да, як вона буде готуватися до е, появи своєї дитини, вона повинна підготувати своє тіло. Вона може відвідувати різні е, спортивні клуби для вагітних, да? Вона може відвідувати, зараз дуже популярно, це є акваеробіка, йога, гімнастика.
Йога. Йога.
Тобто зараз єдине це бажання. Друге, коли я говорю про підготовку не тільки тіла, ми повинні підготувати себе інформаційно. Мене дуже дивує, коли до нас приходять пацієнти, які кажуть, а я не чув, а я не бачив. І десь там всередині, глибоко, глибоко в душі, я собі задаю запитання, маючи ем, можливість, засоби масової інформації, маємо такі передачі суперкруті, ми маємо доступ до безкоштовний, я акцентую безкоштовний доступ до таких подкастів, які є вкрай необхідними для нас, для наших жінок. І ще хочу звернути увагу, дуже важливим є те, що в лікувальних установах, а зараз хочу проговорити про те, що в нашій лікувальній установі, в нашому пренатальному центрі ми дуже сильно працюємо над цим.